Може, після уроків підемо в якесь кафе? Ні, вибач, мені батьки не дозволяють тепер ніде ходити і будуть забирати мене зі школи. Блін, я тут новенька, нікого не знаю, міста практично не знаю. Мені дома так сумно. Розумію тебе. Ну, чому би ні? Я запитаю у батьків. Дякую, дякую, дякую. О, про що ти хотів поговорити? Ти спершу скажи, як ти? Я нормально. Мені так приємно, що ти за мене переймався. Мар'ян, хотів запитати, а ви точно не заберете заяву на Кіру? А, то ти за Кіру хочеш поговорити? Ні, ти що, ненормальний? Вона винна, вона мене чуть не вбила. Не нервуй, будь ласка, тобі ж не можна. Та ти задовбав зі своєю Кірою. В тебе Кіра, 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 а те, що ти мені подобаєшся, тобі все одно. О, а я тебе шукаю. Щось сталося? Та все добре, не звертай увагу. Ти просто така сумна. То твої батьки дозволили нам? Да, поїхали, вони дозволили. Клас.